В Євангелії Воскресному читаємо інтересну інформацію. На гроб прийшли жінки-мироносиці і вперше узнали о Воскресенні. Да вони з радостю куди йдуть? Возвіщати апостолам. Як написано по-слав'янськи, і показалася апостолам ложь. Неправда ці слова, невозможно. Двоє путників, суть сумні, дряхлі. Ісус невидимо став коло них. Вже по Воскресенні. Що ви так спорите, систе дряхлі? А ти один такий, ніч не знаєш, що створилося в Єрусалимі всі дні. А Ісус їм каже смиренно, а що сотворилося усі дні? Так от, в Єрусалимі у нас був учитель Ісус. Ми ся надіяли, що Він буде Месія, але наші князі його розп'яли, засудили. І вже третій день по смерти ми не знаємо, що робити, ми втікаємо з Єрусалима. Утікли з Єрусалима. О, апостоли! Ісус сів із ними повечеряти, почав їм от Мойсея пророку розказувати Писання, що не так ли подобало статися. Вас попереджено було. І коли їм благословив Євхаристію, приймив хліб і подав їм, як тіло Христово своє, і вони, вони впізнали Господа, но Він став невидимий. І тоді один другому каже, ну це горіло в серце в нас, горіло серце, ми чули щось, таку велику силу благодаті Божої, а не могли догадатися, що рядом з нами Господь. Цей момент завжди помнити треба, коли ти маєш у радості і добрий настрій, і добрий духовний такий внутрішній зов, знай, близько Господь. І якщо в тебе уныние, якщо в тебе злі плани, знай, сатана своїм холодом прибирайся, підкрадуйся до тебе. І всі двоє вернулися в Єрусалим і сообщили апостолам. Но і сим не повірили. Наконець явився апостолам і поносив неверіє і жестокосердіє. Почому вони, видівши його воскресшим, не мали віри? Сьогодні тот вопрос стоїть і всім людям на землі. Почому ви не віруєте воскресенню тим людям, що були очевидцями? Написано в Євангелії, біля п'ятсот людей. Першими, хто увидів воскресіння, були воїни. Лонгін, їх був командир, і коли воскрес Ісус із мертвих, вони лише виділи, як ангел отквалив камінь, світлость велика і гроб пустий.
І тоді вони возвістили тогдашнім властям: ви нас поклали охраняти, щоб хтось не вкрав. Так Ісуса ніхто не крав. Ісус воскрес, як говорили ото ученики Його. Власть. А власть завжди перепужена від духовної інформації. Ноги ся затрясли властям. Як воскрес? Воскрес точно, перезвідалися. І тоді сказали: маєте, беріть карточки, на карточках мільйони, возле любого банка би собі гроші брати, но умова. Ви маєте казати неправду людям, що Христос не воскрес. А ночі ученики Його прийшли, коли ми спали, а вони його украли, а пустили чутку. І пронеслося, каже Євангеліє, се брехливе слово до сього дня. Но двоє воїнів не взяли гроші. Це був Лонгін і його друг. Вони пізніше стали єпископами, служителями церкви, возвіщали, вони були перші свідки Воскресіння. Уже після них Господь явився жінкам мироносицям. А от тут вопрос, відкривається друга тема. Виявляється Бог, так як браття апостоли розбіглися від креста, кроме Іоанна, то по Воскресенні явився перший раз жінкам, котрі були учасниці, виділи мучення Господа, з ним співстрадали у креста. І він явився перший раз їм. А сказав апостолам: передайте, найдуть в Галилею, там ня вони увидять. Пізніше, мало після жінок-мироносицям. Так хто такі жінки-мироносиці? Що це за такий клас? Група особливих одарованих жінок. Одарованих жінок. Одну з них Євангеліє вже намалювало. Ми будемо споминати особливо окрему неділю, неділю Самарянки. Ця жінка займалася бізнесом, но жила по-современному, малювалася, красилася, танцювала. На жаль, мала многих любовників, но вона думала, що то ніхто не знає. Ну от вона така красавиця, вона бізнес має, багата жінка, любовники, но вона чувствувала серцем, не так жиється. Істинної любві не є, сім'ї не є, гріх мучить. І от однажды вона зустрічає з Ісуса, Ісуса коло колодязя. І він їй впервий заговорив: дай мені води пити. Вона казала: ведь іудеї не общаються з нами, ти нарушаєш правило. А він їй каже: якщо б ти знала дар Божий, хто з тобою говорить, ти би сама попросила води і дав би ти воду живу, не просту. Вона сказала: давай мені, Господи, таку воду, бо більше не йшла туди черяти. Вона чує голос Ісуса: поклич свого чоловіка. І вдруг вона на мгновення остановилася.
Потім рукою махнула: не маю я мужа. І от Ісус каже: ти правду сказала, ти п'ятьох мала, но ні один не муж, там не є любві, не є чистоти, де не є любві, там все остальное лише гріх і трудність, і тягота в душі. Тогда, коли вона увиділа, що Ісус знає її тайни, тайни жіночого серця хто знає? Хто знає з людей, у кого дівчина перший раз влюблялася і розлюбляла, кого мала любов, потім любов пропала, хто мала любов, її обманули. Скільки дівчат мають свої тайни. І от ця жінка-самарянка чує від Господа тайни, які ніхто не міг знати, кроме Бога. І вона зрозуміла. І вона сказала: ми знаємо, що має прийти Месія, все нам розкаже. А він їй каже: жінко, це я Месія. Якщо книжникам, фарисеям, лукавим, кривим таким, злобним, двоєдушним, не хотів Ісус говорити з ними, то сів, казало би, чужій жоні, Ісус сказав, видів її серце і сказав їй: жінко, це я Месія. Вона не спорила, вона коли вчула Месія, а знає такі тайни, закинула відра свої бізнесові, кинулася в город і весь город підняла. З хижі в хижу ходила, із сім'ї в сім'ю, з родини в родину, а пойте або пойте нараз, або я знайшла того, хто не є Месія. І цілий город вивела ко Христу, а потім уже люди сказали: ти знаєш, ми повірили на Твоє слово, ми увірилися самі, що перед нами Месія, Христос Господь, котрий побув пару днів у їх селі. Так ото була подвиг місіонерства. Це була одна із тих, котрого ми називаємо жінки-мироносиці. Жони-мироносиці були ті, котрі допомагали Ісусові своїм іменням, трудами, організували бит. До тих пор, як Ісус проповідав, треба людей прийняти, відправити. Що то трудилися жінки. Бог сторицею вознаградить їх вічною нагородою в Царстві Божієм, де вже не пребуває ніяка печаль і воздихання, но Пасха вічна і радость вічна. Амінь.